В чому полягала унікальність цієї козацької спільноти в правилах, в самоврядуванні і як загалом це відбувалося, функціонування цієї спільноти?
Частково можемо, тому що в кінці сімдесятих років на Запорожжі, на початку вісімдесятих, на Запорожжі появився один шляхтич, котрий став козацьким гетьманом, про котрого залишив чудовий опис його перебування на Запорожжі людина, котра склала величезний такий гербівник польської шляхти, Папроцький, Бартош Папроцький, це Самуель Зборовський або Самійло Зборовський. І е, про те, як Зборовський приїхав на Запорожжя, е, залишились такі дуже докладні, правда, такі напів, е, ну, суцільна нарація, так, але такі яскраві описи, що він проїжджав от козацькими територіями, він зустрічав на островах оці громади козаків, уходників, швидше за все, бо це була тепла пора року, і потім, коли його обирали, йому підносили, відповідно, клейноди, як вони називали наших найперших гетьманів. І це була церемонія, яка теж виглядала як така акламація. Він їм, відповідно, він їм е, забезпечував пригощання, е, всі раділи, всі, відповідно, вітали його як гетьмана. І це не виглядало як в Яворницького, наприклад, що його там посипали голову піском, там болотом мастили. Тобто це не було ще таке якесь, е, як, скажімо так, щоб він не загордився, так, але його сприймали як шляхтича, тобто як людину відповідного статусу. Але те, що певний церемоніал був уже в сімдесятих роках, це, це напевно, що факт.